Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Щоліта в американську столицю, де розташовані головні офіси багатьох агентств, приїжджають на стажування сотні іноземних студентів. Серед них чимало українців, які навчаються у США за програмами академічних обмінів. У Сполучених Штатах до літньої практики ставляться дуже відповідально, адже студенти добре усвідомлюють, що місце стажування з часом може стати постійним місцем праці. Де стажувались кілька українських стипендіантів програм імені Маскі та Фулбрайта, і як це допомогло їм у професійному житті, дізнавалась Марія Юнко.
Від теорії до практики. Саме з таким мото свої літні канікули провели українські студенти, стажуючись в офісах американської столиці. Чимало набираються досвіду у Фундації Україна-США, громадській організації, яка сприяє розвитку демократії в Україні та зміцненню відносин обох країн. Анна Іванова з Криму рік вивчала державне управління в університеті Міннесоти за програмою «Маски».
Я мала таку згоду е, побачити, як функціонує неурядова організація в Америці. Для мене це великий досвід, тому що я мала, я бачила все як з книжки, як функціонує фандрайзинг, як функціонує е, робота з кадрами, як функціонує програма е, інтернів.
Фундація Україна-США упродовж року приймає до десяти стажистів. Практика не оплачувана, втім усі з першого дня стають повноцінними працівниками офісу.
We need people to keep up our website.
Нам потрібні люди, які б обновлювали наш сайт, наші сторінки у соціальних мережах.
We need uh, keep it current. We need people in, especially for uh, social media today, to keep uh, looking for information and posting it to social media.
Ми також маємо серйозні проекти, як, наприклад, Україна двадцять двадцять. Ми готуємо бізнес-конференції, і це все вимагає великої роботи.
Практиканти також мають можливість пропонувати і свої проекти. Так, стипендіатка «Маски» Ельвіра Кізілова до навчання у США дванадцять років працювала у Міністерстві курортів та туризму Криму. Під час своєї практики вона створила на веб-порталі «Подорожуй в Україну» окрему рубрику, яка розповідає про туристичні принади Криму. Ельвіра каже, що американська столиця – ідеальне місце для втілення нових ідей та розширення професійних знайомств.
Ми були у, на слуханні Гельсінської комісії з питань виборів в Україні. Ми були на декількох е, е, презентаціях, пов'язаних з молоддю у політиці.
Досвід та нові знайомства і є головними завданнями стажування.
The goal is uh, for, for students to come here, learn, uh, to develop new ideas, and, and then go back to Ukraine to, to, you know, to use those ideas and to learn and make Ukraine a better place.
Їхня мета не в тому, щоб приїхати у США і залишитися. Тут вони вчаться американському досвіду, як робити речі по-іншому. Вони отримують знання, практичний досвід, який будуть застосовувати, коли повернуться в Україну, аби життя там ставало кращим.
Згідно з умовами програми, стипендіати «Маски» та Фулбрайта після закінчення навчання зобов'язані повернутися в Україну. Втім, згодом багатьом із них вдається знайти роботу у Сполучених Штатах, у таких установах, як Міжнародний валютний фонд та Світовий банк. І не в останню чергу завдяки стажуванню у цих установах.
Своїм американським досвідом ділиться Оля Кройтор, випускниця програми імені Фулбрайта.
Стажування в Америці – це дуже важлива частина а, програми навчальної для кожного студента. І студенти дуже а, до цього ставляться серйозно. Вони вже а, на початку навчального року, фактично десь в жовтні чи в листопаді, вони шукають собі а, роботодавця.
Саме практика стала сходинкою до працевлаштування у міжнародній фінансовій корпорації для стипендіатки «Маски» Уляни Довбуш.
Перш за все, це можливість знати про компанію зсередини, тобто можна багато чути про компанію, можна багато про неї читати, багато чого здогадуватися, але безпосередньо робота протягом двох-трьох місяців дає дуже багато.
З особистого досвіду Уляни різниця між практикою в Україні та США разюча, але українські роботодавці повільно змінюють своє ставлення до стажування.
Вона була не настільки цікавою, часто завдання були штучними або просто надуманими. Зараз, навіть от коли я спілкуюся зі своїми клієнтами в Україні, дуже багато підприємств бачать стажування як можливість відбору хороших кадрів.
Пошук стажування – справа нелегка. За словами Уляни, гарного резюме чи добрих оцінок недостатньо. Не менш важливими є персональні якості та високий рівень мотивації.
Навіть зараз, коли до мене звертається багато студентів, які хочуть пройти стажування в ай еф сі, але, наприклад, якщо вони навіть не можуть сказати, чому вони це хочуть, чому ай еф сі для них є цікавою установою, я бачу, що для них ай еф сі – це лише одна з двадцяти варіантів. Тоді, відповідно, мені менш цікаво тратити на такого кандидата свій час. А якщо я бачу, що людина дійсно мотивована і вона розділяє наші цінності або, ну, наші, можна сказати, місію глобально, тоді цей кандидат, звичайно, має перевагу.
Уляна каже, що майже половина її одногрупників, як і вона, залишились працювати в установах, де проходили практику. Тому тим, хто зараз у пошуках стажування, вона радить підійти до справи серйозно, адже професійна кар'єра розпочинається не після випускного балу, а значно раніше. Марія Юнко, Олексій Кузьменко, Голос Америки.